Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Вони стають на козу, літають так, що дрижать будинки. Дуже часто ми чуємо цей гуркіт від мотоциклів. Робили зауваження декілька разів, але не реагують.
Ситуація може бути така, що зустрінеться така людина, яка поясне один раз так, щоб дійшло.
Газують так, що дрижать стіни будинку. Так описує звуки, які щоденно чує в місті під час їзди мотоциклів кропивничанка Наталія Базилюк. Говорить, після повномасштабного вторгнення під час повітряних тривог не розуміє, чи це їде мотоцикл, чи летить ракета або дрон. Від цього, зі слів жінки, у неї порушується сон і погіршується самопочуття. Чи завдають шкоди гучні звуки здоров'ю людини, чи порушується законодавство і що з цим робити? Будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Щоразу, як чує цей звук, напружується і прислухається, чи не летить шахед, каже кропивничанка Наталія Базилюк.
Дуже часто ми чуємо цей гуркіт від мотоциклів. Вони просто знущаються над населенням, літають так, що дрижать будинки, діти не можуть лягати спати, вони стають на козу. Ну, коли вони піднімають, їдуть на задньому колесі.
Звуки мотоциклів слухають щодня і щоночі, розповідає кропивничанка Вікторія Воловоденко.
У нас сусідські дітки тут ось є. Ну, не тільки сусідські, а взагалі дітки є, які багатодітна сім'я, четверо дітей. Вони не можуть спати. Ми кожну ніч чуємо, як летять ті шахеди. І воно ж дуже похоже звук шахеда і звук того. Ну, з цим неможливо, не знаю, як не боротися, не звикнутися, нічого. Бо поки йде війна, ми всі налякані.
Рівень шуму на території житлової забудови і в приміщеннях нормується, зокрема законом про систему громадського здоров'я. Вдень і вночі норми допустимих рівнів шуму різні, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Якщо ми беремо території, які безпосередньо прилягають до житлових будинків, до дитячих дошкільних закладів, шкіл, то там гранично допустимі рівні становлять у денний час 55 дБ, не вище 55 дБ, а в нічний час 45 дБ. Якщо ми беремо території, які безпосередньо прилягають до офісних будівель, то денна норма становить не вище 65 дБ.
З шумоміром, приладом для вимірювання рівня шуму, на вулиці працівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Марія Жосан показує, який рівень шуму створюють різні види транспорту.
От дивіться, пішов потік машин, 73 децибели. Оцей момент, як він проїхав, це було 78 децибел. 77.
70 автобус показав. Ми знаходимося на території житлової забудови, де рівень еквівалентного шуму в денний час становить 55 дБ, відповідно максимальний буде 70 дБ. Тролейбус 68, 77. Мотоцикла нема. Взагалі вони тут дуже часто їздять. Он трошки більший бус їде. Бус 75.
На дорозі з'являється мотоцикліст.
О, тихенько. 83 децибели. Проїзд мотоциклу нам зафіксував 83 децибели. Це перевищення 20 на 28 децибел.
Скарг від жителів щодо перевищення рівнів шуму у Кропивницькому не отримували, говорить головна державна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Якщо ми отримуємо скаргу, звичайно, ми проводимо дослідження цього рівня шуму. Якщо це вуличний шум, то ми обов'язково до цього комісії залучаємо, запрошуємо представників органів влади чи місцевого самоврядування. Ми складаємо протокол результатом вимірювання і надаємо рекомендації. Людина має право, відповідно чинного законодавства, звертатися до правоохоронних органів.
Згідно зі статтею 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення режиму тиші можуть оштрафувати від 85 гривень до 510, за повторне порушення протягом року до 2550 гривень. Гучність мотоцикла залежить від його двигуна і глушника, пояснює представник місцевої мотоспільноти Олександр.
Це роблять взагалі більш такі, ну, молодь. Молодь, яка надивилась на великі спортивні мотоцикли, так, які дуже гарно звучать, враховуючи об'єм двигуна та дорогий вихлоп, який дозволяє мотоциклу дишати. Вони беруть мопед, відрізають від нього просто або повністю глушник, або повністю випотрашують його і все. І дуже гучний вихлоп.
Говорить, представники місцевого мотоклубу зупиняли і пояснювали таким водіям, що такі звуки – це не про мотокультуру.
Ми кажемо зараз за тих людей, які порушують, наприклад, спокій звичайних людей, да, і в тому числі і нас. Дуже багато молоді з'явилось, яка не знає, що таке мотокультура. Ми компанією трошки це на себе взяли, наша компанія іноді з ними зустрічається на їх точках збору, пояснює, що так не можна робити, що є діти, які лякаються, що є дорослі, які тимчасово переміщені особи, які приїхали з території, де є бойові дії. А вони цього, ну, або не хочуть розуміти, або просто не слухають.
Цей приклад може говорити про те, що суспільство до сих пір не адаптоване, і частина суспільства не розуміє те, що відбувається в країні, не розуміє психологічний стан людей, які, можливо, мають інший досвід, і для них такі звуки дійсно викликають і флешбеки, і тривожність, і якісь негативні спогади. Флешбеки – це спогади, які можуть супроводжуватися або зоровими картинками, або слуховими, або смаковими.
Зі слів психологині, людина, яка пережила обстріл і чує гучні звуки, може отримати повторну стресову реакцію.
Повертати її в травмуючу ситуацію, вибивати її з повсякденного життя, порушувати її сон, можливо, навіть людям доводиться кілька днів після такого відновлюватися. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, рівень загрози високий, ми постійно в стресі знаходимося.
Окрім виснаження психіки, шум може викликати загострення хвороб.
Високі рівні шуму впливають навіть на виразкову хворобу, розлади ендокринної системи, розлади серцево-судинної системи. Шум заважає працювати, шум заважає відпочивати, знижується продуктивність праці.
Підстав для притягнення водія транспорту до відповідальності за гучність у поліції немає, сказала Суспільному речниця патрульної поліції області Олена Большова.
Мотоциклісти мають такі ж права та обов'язки на дорозі, як і водії інших транспортних засобів, та повинні дотримуватися правил дорожнього руху. Керувати мотоциклом, мопедом, скутером дозволяється з 16 років та наявності посвідчення водія відповідної категорії. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху мотоциклістами регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінальним кодексом України у випадках, коли порушення правил безпеки дорожнього руху призводить до тяжких наслідків, таких як заподіяння середньої тяжкості, тяжких тілесних ушкоджень або смерті.
У Верховній Раді у серпні 2023 року зареєстрували законопроєкт, яким пропонують внести зміни до Кодексу про адміністративні порушення щодо відповідальності за керування транспортом з перевищенням допустимого рівня шуму. Зокрема, збільшити розмір штрафу до 17 тисяч гривень і до 34 за повторне порушення з позбавленням на півроку прав водія. Досі цей проєкт закону не ухвалений. Серед ініціаторів ухвалення законопроєкту народний депутат від Кіровоградської області Олександр Дануца.
Він значно збільшує штрафи за порушення таких норм і дає розширені повноваження поліції для того, щоб штрафувати і наказувати порушників. Ми чекаємо на розгляд. Комітет правоохоронний, який я представляю в Верховній Раді, він завалений законопроектами. І це законодавча робота відбувається так, що сьогодні на сьогодні виносяться ті законопроекти, які вважаються більш актуальними прямо зараз. Тому Я думаю, що ближчим часом, особливо от зараз літній час, він показує, що треба знову актуалізувати цей законопроект.
Скарг від жителів громади на гучні звуки місцева влада не отримувала. Це дані за цей рік від керівника прес-служби Кропивницької міської ради Сергія Якуніна. За його словами, нині немає і ініціатив від місцевих депутатів щодо обговорення цього питання. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне Кропивницький.